Всім привітики! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні, як завжди, по традиції, у нас є новиночка. Ось такі тут пакетики. Їжа, ми не можемо брати перший і останній, тому що на все причіплено. Тому давайте роздивимось пакетики. Ось такий їжа. Їх тут два, до речі. Далі ось такий прикольний. Піца. Пончик. Далі така морквочка і написано їжа. Лимончик. Ось така цукерка. Та останній ось такий пакетик — це морозиво. Все. Ось така невеличка, ні, ну як невеличка, тут та дев'ять пакетиків. Ну, невеличка, типу. Тому давайте вибирати пакетики на розпаковочку. Сьогодні ми закінчуємо дві колекції, це так печально. Перша це у нас тортики, смаколики. Ось тут пише смаколики, але це тортики. Ну, як, як сказати. І гра в кальмара. Ось такі два пакетики, і ми їх закінчуємо. Джинси. Давайте виберемо ось, ось цей пакетик. Дальше котики, котярики. Давайте виберемо, давайте виберемо ось цього. Я тут нечайно провела, ну нічого, давайте його візьмемо. Далі День Валентина, я навіть не знаю, який вибрати, тому давайте перевернемо, я закрию очі, перемішаю і виберу. І давайте оцей. Цей відкладу. Ось такий, ну добре. Там просто будуть квіти і нічого понятного не буде. Дальше, дальше, дальше. Це стаканчики. Ось цей виберемо. Музейка. Давайте виберемо фіолетовий. Ось такий. І, до речі, тут я придумала нову відкривашку. І тут, як бачите, вже більші пакетики. Морські тваринки, жителі морські. Давайте виберемо, давайте з цих двох. Давайте виберемо оцей. Та наша новиночка. Навіть не знаю, який вибрати. Оцей давайте. І ось все наші пакетики на розпаковочку.
Дев'ять. Але з того, що ми закінчимо дві колекції, буде... Скільки буде? Вісім колекцій. Тому треба думати ще якісь. Тому поїхали. Я трошки підняла штатив, щоб було видно каталог. Тому давайте зразу почнемо з солодощів, щоб ми її зразу закінчили. Подивіться, яка вже купа. І, до речі, мені завжди є інтересно, скільки. Я завжди рахую, скільки сторінок. І тут ще залишилось п'ятнадцять сторінок. Тому скоро вже буде новий. Ось. Я просто вже знаю, який. Він у мене вже є. Шкода, що ми обірвали. У нас тут під номером один. Ось таке. Мені здається, що дуже класне. Класно вийшло само. Тому давайте відклеювати і приклеювати. Ось таке. І там вже по порядку зразу цю закінчимо. А далі вже будемо якось вибирати. Блін, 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 блін. Готово. Не питайте, звідки в мене. У нас просто ця відкривашка буде з цим. Отак. І у нас тут попадається ось такий. Тут, типу, вони рожеві, але так, то вони червоні. Ну, мені попадаються, наприклад, червоні. Я, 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 я також вирішила намалювати червоні. І це у нас під номером чотири сюди. І ось така невеличка, але доволі крута. Мені здається, що дуже класно вийшло. Ось така колекція. Дальше це, це, це Happy Valentine's Day. Це вже як happy. Happy, happy, happy. <laughs> А і у нас вже березень, а, а, а у нас ще ось так то у нас ще лютий. І це у нас попадаються білети на кіно. Під номером сім от сюди. Давайте якось таку низько приклеїмо, щоб не закрити <laughs> тут. Ось так. Далі джинси, прикраси на джинси. І просто, коли я відкриваю, наприклад, джинси, то мені здається, що все, зараз розпаковка просто моментально закінчиться. Чому воно дреться?
Все, більше немає. Це під номером сім. Ось такі. За ось таким ведмедиком. сім. Це також на другу сторінку. Ось сюди. І приклеїмо. Зараз її приклею, бо я зараз порву і це взагалі. Я вже переклеїла. То можемо клеїти нашу прикрасу. Давайте десь ось тут. Ось такий ведмедик. Далі у нас стаканчики. Це у нас під номером шість. Тут. Тому давайте зразу приклеїмо. Ось. І у нас тут попадається ось таке. Тому переклеїмо. Ось так. Далі мозаїка. А тут, а, тут у нас немає відкривашки. У нас тут ось такий корабель під номером вісім, ось так. Ось так у нас виходить. Далі морські жителі. Під номером один. Ось таке тюлень. Якщо я не помиляюсь, то це тюлень. Ось так. Далі наша минула новиночка, котики. Ось. Давайте перше приклеїмо. Це під номером п'ять.
Я надіюся, що у нас інші котики помістяться. І у нас тут попадається і барабанна дров. Ось така кофточка. Ось так. Ой. Відклеїмо і приклеїмо на котика. Ой, ну добре, воно так не буде, як я хочу. Зараз я приклею. Якось так, коротше. Це взагалі. У мене, якщо на передягашки, то в мене нічого не вийде. І все, до побачення. А далі наша новиночка. Ось така. Тому давайте відкривати вже скоріш. Ой. Головне зараз не подерти. Так, зараз я відкрию. Або просто я боюсь не подерти, а тако воно не працює. Готово нарешті. Ой. Ось. Та-дам! Під номером вісім. Отак має, коротше, працювати, просто зразу перша я аж так не вмію. Бо ще аж так не пробувала, це під номером вісім. Ось таке сюди. Що буде під номером дев'ять? Я щось взагалі забула. Як тепер нам клеїти? Та я взагалі вже все до одного забула. Надіюсь, там потім поміститься. А так, то я можу потім зробити вкладочку. А так, то усе, наша розпаковка прийшла до кінця. Я так вже довго. Ось, я її так потім вже змонтую, воно буде не таким довго. А якщо вам сподобалася ця колекція, наприклад, ось.
Давайте на пончику зупинимось. Якщо вам сподобалася ця колекція, то обов'язково обов'язково ставте лайки і підписуйтеся, тому щоб мої відео, мій канал сам просувався на всіх гаджетах, е, щоб мене всі дивилися. І надіюсь, ви мене підтримаєте і порекомендуєте, може, ще комусь. І тому підписуйтесь. Всім па-па!